Просто вмерли, ось царство йому небесне. Я була от максимально вихованою донькою. Взагалі можна потопити щоденник, я це зробила. Всім привіт! З вами Анат. Я знову дуже рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні я нарешті хочу поговорити про щоденники. Навіщо це, для кого, для чого і як взагалі можна замінити щоденник, якщо тобі ліньки писати так само, як і мені. Тому давайте розберемо цю тему. Я, напевно, поділю це відео на тайм-коди, ось, <laughs> щоб було легше вам орієнтуватися, тому що, можливо, відео затягнеться, але я дуже хочу поговорити про це, можливо, дам комусь якісь поради, можливо, щось вам допоможе, можливо, ні, можливо, ви просто <laughs> подивитесь мої відео, поставите лайк і підете далі по своїм справам. Тому давайте почнемо. Перша частина, про яку я хочу обов'язково поговорити, це про мій досвід. Я маю досить великий, як на мій погляд, досвід саме використання щоденника. Я говорю, <laughs> зроблю примітку, я говорю саме про особистий щоденник, не про планер, не про щоденник якихось цілей, щоденник якихось бажань або подяки, є різні щоденники, як ми знаємо. Я говорю про простий особистий щоденник, де ти просто пишеш усе, що ти хочеш, всі свої думки. І це, напевно, та скарбничка, яка знає всі твої таємниці, всі твої страхи, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Починала я вести щоденник ще у шістнадцять років, і ті ситуації були досить кумедними, я так скажу, тому що перші мої щоденники, на жаль, не збереглися, вони просто вмерли. Просто вмерли, ось царство йому небесне, тому що я була підлітком, і для мене дуже важливим це було секрет, те, що всі мої якісь думки залишаться в секреті. Ось. І так як я писала в щоденнику, я дуже боялася, що батьки знайдуть, знайдуть мої щоденники, щось там прочитають, щось таке дізнаються про мене, бла-бла-бла. Хоча я нічого такого не робила, так? <laughs> Чесно, я була от максимально вихованою донькою, і в мене навіть в думках нічого було такого щось зробити. Але все одно, ми все одно переживаємо, що хтось може дізнатися про наші якісь потайні думки і тому подібне. Тому мої перші два щоденники, перший щоденник, я пам'ятаю, я його утопила е, у школі. Навіть не питайте, як це відбулося і як взагалі можна потопити щоденник, я це зробила. І я його викинула. Другий я щоденник, здається, підпалила, ще один щоденник я порвала. Але зараз мені двадцять два, і я нормально веду свої щоденники, все добре. Ось, до речі, мій щоденник.
Ось. До речі, це одна та сама марка блокнота. Я вже другий рік поспіль купую саме такий блокнот. Ось, мені він дуже сильно сподобався. Я купувала в Україні, в звичайному магазині, аля щось папірус, щось типу такого. Дуже класний матеріал, прямо ось вау. Тобто, тому що мій перший щоденник, який купувала, ось такий, до сих пір в ідеальному стані лежить. Тобто, куди я тільки його не брала, дуже гарний матеріал, дуже якісний, типу, <laughs> прям рекомендую. Ой. Мої думки щодо щоденнику дуже сильно змінилися, прям кардинально. У мене тепер нема такого страху, що там щось хтось дізнається. Щоденник – це справді крута річ. Знову ж кажу, можливо, це не для всіх, але, як на мою думку, я б рекомендувала кожному це робити. Це дуже важливо, тому що ти можеш висловлювати свої думки. Що таке подушечка? Я так скажу, як для себе мені це дуже допомагає. У мене в голові дуже багато збирається думок, ось, і інколи я боюсь щось забути, інколи мені щось тривожить. І взагалі я думаю, що коли ми навіть розповідаємо своїм рідним або друзям про якісь свої переживання, нам становиться легше. І по суті щоденник робить те ж саме. Тобто ти просто, просто пишеш. Що я хочу найперше вам сказати, те, що не замислюйтесь над тим, що ви пишете. Просто пишіть, не хвилюйтесь, не робіть якихось зайвих переживань, не, не сильно думайте, ось просто пишіть, просто пишіть все, що вам треба. Я офіційно закінчила свій перший щоденник лише в двадцять один, хоча я починала вести, знову ж кажу, з шістнадцяти років. Це перший був єдиний щоденник, який дожив, і він нормально лежить в моїй кімнаті в Україні, собі поживає. Давайте наступне поговоримо, це ті поради, як краще саме вести щоденник. Перше, що я хотіла вам сказати, це писати тоді, коли є бажання. Так, я знаю, на YouTube є досить багато відео і іноземною мовою, і іншими мовами, там, де люди там роблять різні челенджі, вони ведуть місяць щоденник кожного дня, вони кажуть, що вам треба кожного дня писати. Чесно кажучи, я трохи не згодна з цим, тому що це круто, якщо у тебе буде бажання кожного дня вести щоденник. Але за моїм досвідом таке майже ніколи не трапляється. Ми люди, на нас діють різні обставини, ці обставини діють на наш настрій. І навіть якщо ми зранку встанемо і будемо знати, що все буде добре, нічого не станеться, і в мене ввечері буде настрій крутий, повірте, ви навіть не уявляєте, що ваш настрій може змінитися ще сто разів. Тому, як на мене, ці челенджі, вони досить сумнівні. І щоденник – це не про те, аби змушувати себе, це про те, аби виявляти бажання і писати в цьому щоденнику.
Тому я пам'ятаю свій час, коли я теж слідкувала за такими людьми і себе просто змушувала писати у щоденнику кожен день. Навіть якщо мені не було про що писати, <laughs> нічого мов би не траплялося, в мене не було бажання, мені не хотілося говорити. Я змушувала себе. Через це я втрачала цікавість і просто зупинялась і переставала писати у щоденнику. Тому моя рекомендація – це, напевно, тільки я зараз до цього дійшла, пишіть тоді, коли ви хочете. Єдине, що додам, що якщо ви раніше ніколи не писали в щоденник, краще покладіть щоденник десь в видне місце, тобто на ваш стіл, на вашу тумбочку біля ліжка, щоб ви його завжди бачили, тому що, напевно, ваш мозок може ще звикати потихеньку те, що ось у вас є щоденник, ви там можете писати. У мене так з книжками інколи буває, тобто коли я знаю, що я хочу почитати, але я можу бути дуже зайнятою, я щось кладу на видне місце, щоб я його постійно бачила і розуміла, що воно є. Наступна порада – не боятися писати. Знову ж повертаюся до мого досвіду. Був період, як підліток, я боялася, що хтось прочитає мій щоденник. І через це я пис... я була не до кінця відвертою з собою в щоденнику. Тобто, по суті, цей щоденник – це ваш найближчий друг, це там, де ви повинні максимально бути відвертими, а я, по суті, була невідвертою навіть до кінця сама з собою, коли писала. Це дуже дурна річ, ти, по суті, сама себе обманюєш, тому, справді, не бійтесь. Коли ви пишете, не думайте про те, що а може хтось побачить, а може хтось прочитає. Ні, його ніхто не прочитає. Тому просто пишіть без оцих думок, просто пишіть те, як ви думаєте, будьте, будь, будьте чесними самим собою. Тому що якщо ви будете нечесними, тоді задайте собі питання, навіщо ви взагалі це робите. Ще одна порада – це використовувати свій щоденник як розумову чернетку. Звучить дивно, але давайте назвемо це так. Знову ж кажу, зараз в сучасному світі ми можемо бути дуже заклопоченими, дуже зайнятими, дуже, можуть бути у нас в голові дуже багато думок. Особисто мені інколи дуже важко справлятися зі своїми думками. Дуже важко все втримати в своїй голові. І, по суті, щоденник – це просто моя, може бути, навіть чернетка. Тобто, про що я говорю? Я в своєму щоденнику не тільки описую, що мене турбує, да, як пройшов мій день, да? Я можу просто зробити замітки якісь, якихось статей, які мені дуже близькі. Я можу виписати якісь цитатки. Що мені на думку, що мене хвилює, я просто записала. Не треба обов'язково писати там мій пройшов день, ось так, ось так. Ні. Я знову ж повторюсь, щоденник – це, це ваша душа. Це те, що ви хочете, можете написати. І ви його пишете в довільному форматі, в довільному вигляді. Зараз я хотіла би також поговорити те, що цей щоденник, в принципі, можна використовувати не лише для своїх думок, а можна його використовувати ще і для думок, і для користі в плані вивчення мов. Я в свій час починала вивчати корейську мову. Також у мене ще декілька років тому назад була дуже погана англійська.
Саме те, як я виражаю свої думки і тому подібне. Я вирішила спробувати вести щоденник. Я вела певний час корейською, певний час англійською, і це дуже круто, що я хочу сказати. Єдине, тут є пару нюансів. Якщо ви як не native speaker, так, у вас не дуже високий рівень мови, яку ви вивчаєте, зрозуміло, у вас буде недостатньо словникового запасу, і ви не зможете в повній мірі описати всі свої почуття. Тому що я робила? Тобто, коли я брала щоденник, я писала, як зазвичай, українською мовою там, про свій день, про свої почуття. А потім окремо виділяла час чи окремо виділяла там сторіночку, де я коротко, стисло писала вже мову, якою, яку я вивчаю. Мені здається, це правильніше. Тобто ви з одного боку не втратите це відчуття, що ви мов би говорите з найкращим другом, з вашим щоденником, але з іншого боку зможете потренуватися, складати речення, складати там словосполучення і тому подібне. Тому, сподіваюся, вам це допоможе. І найголовніша частина, це, напевно, та частина, заради якої я взагалі вирішила і захотіла засняти таке подібне відео про щоденник. Це поради, що робити, якщо, наприклад, вам ліньки писати в щоденнику, ось вам не хочеться писати, да? І як взагалі іншими способами можна от звільнитися від думок, заспокоїтися і тому подібне. Я не психолог, одразу скажу чесно, я кажу зі свого досвіду, те, що я спробувала, те, що мені допомогло, можливо, вам таке буде не до вподоби, але мені допомогло, ось, і я хотіла би з вами цим поділитися. Найперше, хочу сказати, що <laughs> інколи навіть мені становиться трошки ліньки щось писати, тримати ручку. Це може бути лінь не тільки як фізична, морально тобі важко, так, апатія якась. Тобі не хочеться брати ручку, затрачувати якусь енергію. І тоді я почала шукати інші способи, як я можу все-таки поділитися своїми думками, ось, але не писати. Тоді я прийшла до такого висновку, що я можу вести відео щоденника. Тому що відеощоденник, по суті, це навіть легше, ніж писати. Тобто я просто брала свій телефон, поставила камеру, натискала і просто записувала себе, говорила про все, що я хотіла, про все, що мене турбувало, на двадцять хвилин, на сімнадцять хвилин і тому подібне. Це справді легко і мені це допомогло. Єдиний мінус, напевно, це те, що треба буде підготуватися і знайти місце, де ти зможеш зберігати ці відео, якщо, наприклад, ти не хочеш, щоб інші їх побачили. І, по суті, це файли, які займають певний обсяг. Також інший спосіб – це записувати аудіо. Наприклад, що я зробила, це я в Телеграмі створила свій особистий канал, зробила його не публічним, і я туди скидаю там свої фотографії, І я вирішила просто записувати аудіо. Ми знаємо, що в Телеграмі, я не знаю, який там ліміт, але там можна записувати дуже довгі аудіо, тому я ставила там мікрофон або просто телефон, якщо у вас немає мікрофону, і просто говорила, і це просто зберігалось в мій особистий канал в Телеграмі, і все. Як варіант, так, чому б і ні? Це ще, мені здається, зручніше, тому що відео тобі треба поставити телефон, а там ти просто можеш лежати, записувати і говорити. І, до речі, ідея з особистим каналом – це дуже крута, тому що, знову ж кажу, я не хочу забирати велику пам'ять, великий обсяг пам'яті на моєму телефоні, тому я веду канал <laughs> свій особистий, туди скидаю фотографії, вони зберігаються, і в мене є і пам'ять, і аля мій другий щоденник в онлайн режимі, там є якісь там цитати, нотатки, якісь е, посилання, і відеощоденник або аудіощоденник. Давайте назвемо це аудіощоденником, тому що а як ще, так? Також один із способів – це вести електронний щоденник. Зараз дуже багато додатків на Google Play, тобто різні, різні щоденники, ти можеш навіть на них ставити паролі, і це достатньо круто, я хочу сказати. Але, як на мене, мені чесно не зайшло таке. Я пробувала і завантажувала безліч, безліч додатків а-ля щоденника, різні формати, ось, але все-таки мені було незручно. Тобто це треба друкувати, плюс у мене дуже часто очі болять від екрану, тому, як для мене, це не варіант. Але якщо вам таке подобається, якщо вам знову ж ліньки писати, або ви думаєте, що ви швидше друкуєте і вам це буде зручніше, тобто там просто в телефоні у вас буде додаток, вам не треба буде з собою брати там якийсь щоденник, якісь нотатники і тому подібне. Дуже легко відкрив і записав, то чого б і ні. До того ж, там, я знаю, дуже багато є функцій, тобто додавати відео, додавати фотографії, записувати аудіо, редагувати текст. Тобто це вже на ваш смак і взагалі, що вам зручніше. Я сподіваюся, моє відео вам дуже сильно сподобалось. <laughs> Ось, якщо сподобалось, будь ласка, поставте лайк, коментар, можливо, підпишіться на канал, спробуйте вести щоденник хоча б разок. Якщо не сподобається, окей, це не ваше. Але я впевнена, що вам точно має таке зайти, якщо вам є про що сказати, є про що поговорити. Тому, сподіваюся, моє відео було корисним і до зустрічі!